Гарбуз і шоколад – неочікуване поєднання, яке точно варто спробувати. Мої навіть не здогадалися, що цей шоколадний дуже смачний вогкий кексик у поєднанні із гарбузиком. Незвичний, але точно вартий уваги. Приготуйте, виходить великий, пористий, просто ідеальний до осіннього чаювання. Беремося за приготування шоколадного тіста. До яєць додаємо цукор, перебиваємо міксером до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, сметану будь-якої жирності, какао плюс розпушувач. Сюди ж додаємо борошно. Все це об'єднуємо, в нас має утворитися лите шоколадне тісто. Ось таке. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. У мене форма маленька, можна взяти круглу більшу. Гарненько розправляємо і поки що відставляємо вбік. Готуємо наступні складники із гарбузовим пюре. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, перебиваємо все до посвітління. Додаємо олію, плюс гарбузове пюре. Я гарбуз просто запекла в духовці, потім перебила блендером. Все це перемішуємо міксером. Додаємо розпушувач, манну крупу, просіяне борошно, перемішуємо, і наше гарбузове тісто теж вже готове. Воно трішки рідкіше, більш легше, ніж наше попереднє шоколадне. Зовсім-зовсім трішки. Тепер це гарбузове тісто викладаємо зверху на шоколадне. Можна залишити так, щоб був у нас прошарок шоколадного, а зверху жовтенького, а можна ще зверху пройтися шпажкою або будь-якою паличкою. У мене паличка від суші. Робимо імпровізовану хвильку. Далі я піднімаю трішки бортики пергаменту, тому що у мене, бачу, форма маленька, тісто майже доходить до країв і воно трішки підросте. А так пергамент не дасть йому вилитись. Ставимо розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят градусів орієнтовно шістдесят хвилин. Орієнтуємося на духовку. У мене зверху трішечки навіть в одному місці пригорів. Але це не страшно. Коли він охолодиться, сліди злочину легесенько забираємо ножом пилкою. І ніхто навіть нічого не здогадається. Гарний кексик, величезний, пухкий, ароматний. Коли повністю охолодиться, зверху заливаю ще розтопленим шоколадом. Я взяла шоколад вже із подрібненими горішками, так, щоб уже всього було вдосталь. Залишаємо до охолодження шоколаду. Далі нарізаємо і смакуємо. Кексик, направду, дуже цікавий. Виходить великим і вистачає на велику родину.
Ось такий. Гарно об'єдналися прошарки. І хоч візуально виглядають ніби однакове тісто, направду ні. Шоколадне у нас таке мега шоколадне, твердіше, а гарбузове таке ніжніше, більш соковитіше. Але дуже гарно компонуються разом. І гарно тримаються в формі, і гарно у поєднанні смаків. Для мене цей кексик став відкриттям. Буду готувати ще і вам рекомендую. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається!